Раніше було, можливо, частіше, зараз якось рідше. Мені здається, що зараз все-таки більшість структур перейшли з загальних нарад на індивідуальні наради вже в контексті того чи іншого проекту, чи того чи іншого напрямку роботи.
Угу.
Тому що, звичайно, це було дуже круто, коли, наприклад, там міністр чи замміністра може зібрати, не знаю, там представників десяти великих волонтерських організацій, але коли хоча б, ну, коли кожен прийде хоча б з трьома якимись темами для розмови, а організацій десять, ну, вибачте, будь ласка, історія, коли збереться там пара представників ЕМО, і у нас тут тридцять тем, які ми вам засаджуємо, толку з них багато не буде.
Угу. А як взагалі ви оцінюєте роботу Міноборони зараз?
Дуже складно оцінювати роботу Міноборони, тому що е, Міноборони як структура, яка напрацьовує політики і менеджерить якісь процеси, в часі війни завжди буде отримувати безліч нарікань.
Угу.
Чи є там питання до Рустема по ефективності управління? Ну, очевидно, що так. А чи на його місці зараз би хтось справився краще? Я не впевнений. Чи є упередженість до українського військово-політичного керівництва з боку найбільшого військового партнера у вигляді Сполучених Штатів Америки? Очевидно. Умєров з міністром оборони США не може поговорити навіть, тому що той морозиться. А чи виправдані сподівання українців на масштабування виробництва зброї, боєприпаса, необхідного там обладнання для військових всередині країни? Очевидно, що ні. Чи є в цьому провина тільки теперішнього там чи попереднього керівництва Міністерства оборони? <laughs> Ну, і я теж не готовий всіх собак на них спускати. Тому що в моїй пам'яті, наприклад, стоїть перед очима міністр Таран, а, який замість того, щоб присісти на нари, присів в крісло посла в одній з країн Євросоюзу. Хоча людина перед цим, перед повномасштабним вторгненням провалила повністю два державних оборонних замовлення.
Угу.
А такі речі не можна крізь пальці пропускати. Це, це злочинець. Я не знаю, може він там когось з Офісу президента рятував, коли той топився, що по ньому не відкрили справу і роблять вигляд, ніби його взагалі не існувало. Але проблеми української оборонки закладалися ще при ньому. Чому на момент вторгнення закупівлі безпілотних розвідувальних апаратів, там тих самих лелек, фурій і так далі, обчислювались не сотнями, там, чи тисячами, а якимись десятками?
А як ви вважаєте, зараз достатньо Міноборони працює в напрямку дронів, закупівля дронів, там, я не знаю, якість використання і так далі?
Тут дивіться, тут ще просто треба розібратися, про який саме напрямок ми говоримо, тому що у нас є якісь речі, пов'язані з безпілоткою, які курує Міноборони, є якісь, які курує курує Мінцифри і так далі.
Ну, в, в тому, в ті, в тому напрямку, в якому вони працюють, ну, в тій частині.
З, судячи з тих бюджетів, якими ми оперуємо всередині країни, в принципі, ну, <laughs> не найгірше, але і не найкраще. Ну, ви, ви, вибачте за, за таку оптічну історію, просто там треба, ну, порпатися.
Оцінили. Між крапельок.
Справа не в мені між крапельок, справа в тому, що а, дуже багато а, закупівель а, можуть викликати питання в когось, тому що немає компетенції, немає розуміння, чому саме ця номенклатура закуповується, а ця ні.
Нема компетенції у Міноборони? Чи?
І, в, і подекуди в когось з Міноборони, подекуди з того, хто оцінює роботу Міноборони.
Угу. З самим міністром, чи є у вас розмови про якісь...
З міністром в ряди годи, ну, я вже давно, насправді, Рустема не бачив, хоча, ну, попередньо там ми багато спілкувалися, давніше знайомі, я казав, та, та, з голосу.
Ви ще з голосу, напевно, чи ще до того?
А я йому казав, коли він заходив на посаду, що йому буде вкрай важко, тому що йому потрібно буде чимось здивувати українців, а дуже важко чимось здивувати, коли до тебе вже про все домовилися. Танкова коаліція є, винищувачі пообіцяли ще при Резнікову, а корабликами потрошечки якимись нам забезпечують для нашого москітного флоту. А, ну і по багатьох інших там речах Хаймарси, умовно, ті самі вже з'явилися, і Петріоти теж дали при попередньому а, міністрі. Тому, що би він мав такого якогось зробити, не зрозуміло. От, але є якась внутрішня втома всередині країни від великої кількості чиновників і корупційні скандали, які були в Міністерстві оборони, та й, в принципі, продовжуються в ряди годи з'являтися якісь речі, які не додають позитивного іміджу. Це, звичайно, все сприяло в контексті формування негативного сприйняття будь-якої людини. Зараз, якби Ісус Йосипович Христос зайшов на посаду міністра оборони, ну, йому